Комунальне підприємство «Бучасервіс» продовжує роботи з удосконалення системи водопостачання у громаді. За період тривалих відключень електроенергії працівники підприємства налагодили роботу та здійснили ряд заходів, що значно покращили ситуацію.
Була велика кількість поломок в електромережі по лінії 10 кВ, в результаті чого вийшов з ладу трансформатор на головній насосній станції другого підйому по вулиці Володимира Ковальського. В результаті частих перепадів напруги в мережі вийшли з ладу свердловинні насоси. Спеціалістами ДТЕК та комунального підприємства «Бучасервіс» було відремонтовано і замінено трансформатор на головній насосній станції другого підйому, замінено 4 свердловинні агрегати.
Для того, аби забезпечити безперебійне водопостачання для мешканців ЖК «Квартал» та «Нова Буча», працівники підприємства активно працюють над закільцюванням системи.
Виявили нагальну необхідність кільцювання мереж водопостачання двох великих масивів нашого міста, саме Нова Буча і Буча Квартал. Це значить, що мережі даних комплексів мають тупікові точки, що погіршує кількість і якість водопостачання. Будівництво перемички між ними дасть можливість покращити гідравлічні навантаження на мережу і таким чином покращить якість водопостачання в цих двох житлових масивах.
Таким чином, постійна циркуляція води покращує її якість, запобігаючи застою та розмноженню бактерій. Крім того, така система підтримує стабільний тиск у всьому районі, вирішуючи проблеми з низьким напором у віддалених будинках та на високих поверхах.
Задля збільшення кількості піднятої води з артезіанських свердловин в період з 10 по 16 липня було відновлено роботу 6 свердловин в місті Буча. Кількість піднятої води збільшилась, що дало можливість наповнювати резервуари чистої води і мережу в тому числі.
Крім того, для стабільної роботи свердловин під час відключення електрики було додатково встановлено 6 генераторів. Працівники комунального підприємства і надалі працюють у режимі 24/7 та вже опрацьовують нові стратегії та залучення додаткових ресурсів для покращення водопостачання у громаді.